Привіт! Сьогодні у нас відео Project Pan. Сенс цього відео в тому, щоб використовувати косметику до кінця, не переводити її. Вся косметика поділена на три групи, дещо з попереднього Project Pan, що я вже закінчила повністю, дещо також з попереднього, що майже закінчилась, деяку косметику з попереднього відео я показувати не буду, бо там ще дуже багато продукту. Покажу його вже в наступних відео, коли закінчиться або майже закінчиться. І ось ця доволі велика групка додається до мого проекту Project Pan, що я хочу закінчити найближчим часом. Поїхали з того, що закінчила повністю. Перше, що закінчилось, це парфум Miss Dior Rose N'Roses. Це, знаєте, така більш яскрава версія класичного Miss Dior Blooming Bouquet. Це більш насичена, більш характерна така версія. Закінчила повністю, бачите, зовсім там нічого не залишилося. Я хочу скоротити свою косметичку парфумерну до 3 пляшечок, щоб було не більше 3 пляшечок і щоб це був мінімальний розмір, тому що я хочу бути мобільною, хочу, щоб моя косметичка поміщалась в невеличкий такий чемоданчик. Наступний продукт – це найкраща, на мій погляд, масочка для очистки пор. Маска від Kiehl's. Вона в мене була доволі старенька, дуже велика банка, 125 мл. На наступний раз не буду таку велику купувати, буду купувати в міні-форматах, тому що це було, занадто для мене. У мене ще багато очищуючих масок, я навіть думаю зняти окреме відео про очищуючі маски для того, щоб розповісти, кому яка краще, скоріш всього, сподобається. Що стосується цієї маски, вона глибоко очищує пори, вона робить шкіру більш чистою, більш рівномірною по тону. І головне її досягнення те, що вона очищує пори. Вона дійсно їх, знаєте, витягує з них бруд і робить пори менш помітними. Наступний продукт – це тональна основа від Guerlain Aqua Nude. Ви знаєте, що я раніше дуже любила Guerlain, я пробувала всі їх тональні основи і всі, мабуть, окрім лінжері, купувала по декілька разів. Цю я купувала взагалі, мабуть, разів 5. Це така дуже легенька тональна основа з SPF 20. Покриття в неї від легкого до легко-середнього, навіть не до середнього. І це, знаєте, такий досить базовий продукт був в моїй косметичці. Зараз мені подобається щось не на водній основі, а щось таке трошки більш жирненьке, щось більш схоже на Chanel Le Beige, котру я вам вчора показувала, та й сьогодні ще покажу. А ось, що стосується неї, я її також добила до кінця, хоч вона мені зараз і не дуже подобалась. Далі.
Ще декілька продуктів, як бачите, не дуже багато. Це, по-перше, маска хвилинка від Dior. Це та маска, котра за хвилинку дійсно здатна зробити мою шкіру більш свіжою, більш насиченою, більш здоровою, більш рожевою, більш гладкою. Вона дійсно класна, я нею користувалася, мабуть, десь ну, роки півтора, може рік. Я наносила її тонким шаром, наносила за допомогою щіточки, і вона розходувалась в мене доволі економічно. Далі мініатюра крему під очі від Origins. Ось так виглядає Refreshing Eye Cream. Це такий кремчик зі світловідбивними часточками. Він був бежевого відтіночку, вже нічого звідти не можу видавити. Ось так виглядає. Цей кремчик мені дістався в подаруночок з Sephora. Класно зволожує, але на зиму мені хотілося чогось більш насиченого. Купувати повний розмір зараз не буду. Далі помадка від Nars Orgasm. Мені взагалі вона не сподобалась. Якось в мене не склалося такої близької <laughs> любові і дружби з Nars Orgasm, бо я і рум'яна продала, і ось цю міні завершувала дуже-дуже довго. Все, бачите, вже нічого не викручується. Доволі яскраво рожева вона була на губах, тобто не такий не легенький прозорий рожевий колір, а доволі насичений. Що стосується туші від Clarins, про туші я знімала окреме відео, ось не так давно. Залишу посилання на те відео внизу. Я там досить детально розповіла, чому я люблю туші Clarins. Ось така щіточка, треба було до неї звикнути, щоб доволі так рівненько розподіляти туш по віям. Але взагалі-то вона мені подобалась і я з нею подружилась. Supra Lift and Curl Mascara. А що стосується оцієї туші, вона вже майже у мене закінчилася, мабуть, на наступний Project Pan вона вже піде в мене в пусті баночки. А що стосується цієї туші, вона не так добре підіймає, як попередня, але від неї вії почувають себе ще краще. В цій групці з минулого разу я вже майже закінчила ось таку масочку. Це маска з рожевою глиною для вирівнювання текстури шкіри. Тобто вона наче очищуюча і наче, знаєте, така попереджує якісь підшкірні висипи. Ну, тобто вона дійсно класно працює, вона мені дійсно подобається, купувала її мільйон разів. І в мене є така масочка в мініатюрі 30 мл, тому я думаю, що немає сенсу мені зберігати і економити ось цю велику масочку, я її вже доб'ю, а інші очищуючі маски в мене будуть про запас. Не дуже склалося в мене з добиванням ось цієї маски Pep-Star від Clinique, бо губи почували себе просто жахливо, і мені потрібно було щось більш сильнодіюче, і мені здається, що зараз на мені краще працює Laneige. Але зараз, коли губи вже прийшли в себе і трошки краще себе почувають, я Laneige відклала в сторону і добиваю все ж таки цей Clinique Pep-Start, також тут залишилось зовсім-зовсім трошки.
А ще одна туш, я не планувала її закінчувати, вона в мене була взагалі повністю новенька, але мені була потрібна туш, котра, знаєте, так досить тонко лягає і досить такі делікатні вії робить. І це саме та туш, це Clinique High Impact Mascara. Вона в мене в звичайному варіанті, це не водостійка туш, і вона мені дуже подобається, як вона працює з палеткою Exchanger Eye від Charlotte Tilbury. Ще один продукт. Бачите, зовсім-зовсім трошечки залишилось. До речі, помади, блиски, масла від Dior я закінчую завжди повністю. Дуже-дуже рідко буває таке, що там помада зламалася, чи мені не підійшов відтінок. Та взагалі я їх закінчую дійсно до кінця. Якось у мене з ними класна дружба виходить. Бачите, там зовсім-зовсім на дні залишилося цього продукту. Треба його зберігати на туалетному столику для того, щоб можна було використовувати, бо коли лежить, дуже важко нанести на губи, бо це все розтікається, і вже кісточкою тоді важко зібрати по стінкам. Продукт Must Have, котрий є в моїй косметичці, мабуть, з початку ведення YouTube каналу, це Prep and Prime від MAC. Залишилося вже зовсім-зовсім трошечки. Бачите, дуже мені подобається. Я його використовую і в якості праймера, коли хочу, щоб моя тональна основа краще і довше трималася, і в якості фіксатора макіяжу, і в якості, знаєте, якщо я дуже таку і корекцію, і рум'яна, там, і хайлайтер, і бронзер, і все-все-все зроблю, і хочеться, щоб це все, ці всі <laughs> шари якось змішались на обличчі, то немає нічого кращого, ніж Prep and Prime. А що стосується крему навколо очей, зараз використовую ось такий, але він якийсь, знаєте, мені наче заважкий. Не знаю, щось я така балована стала. Той мені був залегкий, цей заважкий, не знаю, буду поки що користуватися ним, але, можливо, коли ось захочеться чогось більш легкого, буду використовувати ще, десь я тут приготувала, ось такий беру у використання, також у мене мініатюра, це All About Eyes від Clinique. Він більш легенький і він такий, знаєте, більш працюючий на висвітлення темних кол під очима. Беру його у використання. А також із недавніх моїх покупочок крем для тіла хочу використовувати, додаю його в Project Pan, тому що зараз я планую активно схуднути, показую це в Instagram. І для того, щоб шкіра була в тонусі, її треба дуже добре зволожувати, дуже багато пити води. І думаю, що цей крем підійде мені якнайкраще, бо він мені подобається. Мені подобається його запах, мені подобається його використовувати. Тому додаю його на кожен день. По тій самій причині додаю ось цю масочку для обличчя інтенсивно зволожуючу. Вона дуже приємна і по запаху, і по текстурі, і по відчуттям, щоб напитувати і шкіру обличчя також додатковою вологою, для того, щоб шкіра не стала, знаєте, більш такою Як це буде на українській мові? Дряблою, щоб вона не була дряблою. Яким словом замінити правильно? Напишіть, будь ласка, в коментарях. По тій самій причині додаю ще дві масочки, ось такі. Вони в мене вперше, я ще не знайома з цим брендом, і ці масочки мені попалися в польському якомусь б'юті-журналі. Я іноді купую, тому що хочеться бути в тренді, хочеться бачити якісь тенденції, хоч я і дуже-дуже важко читаю на польській, але, тим не менш, хочеться бути в курсі. Далі додаю два ось таких продукти. Я купувала їх в Стамбулі в березні 2020 року. А їм скоро буде, ні, 21-го, в березні 2021 року їм скоро буде 2 роки, тому я думаю, що треба їх довикористати. Тим більше, що тут зовсім трошки залишилося. Бачите, це мої тіні кремові у відтінку 8 і 9. Дев'яточки залишилось зовсім трошки, а у вісімки тут ще доволі багато продукту. А також у мене лежить без діла ось ця пудра, але я закінчую єдину компактну пудру, котра в мене є. Тому я вирішила, що іноді я буду заміняти свою компактну пудру ось цією пудрою. Вона також може бути компактною. Єдине, тут немає дзеркальця, але дзеркальце є в машині, тому це не проблема. Хочу заміняти на ось цю, для того, щоб її також використати. Вона доволі багато місця займає. І таким чином можна зекономити трошки довше, не купувати компактну пудру, а використовувати цю. Бо із розсипчатих пудр я зараз дуже люблю пудру від Fenty, я використовую вдома пудру від Fenty, а з собою буду брати іноді ось цю Givenchy. Далі, після спрею від MAC Prep and Prime не буду купувати знову Prep and Prime, хочу використати ось такий Airbrush Flawless від Charlotte Tilbury, і тільки після неї, після того, як використаю ось цю баночку, буду купувати Prep and Prime. Ось такі в мене думки. Із парфумів наступна баночка на ліквідацію, вона мені зараз дуже подобається, я нею буду користуватися з величезним задоволенням. Це Габріель від Chanel, це такий більш, знаєте, дорослий аромат, такий більш серйозний, але я не скажу, що це аромат, знаєте, якоїсь бабусі чи там навіть якоїсь зрілої жінки. Це доволі такий приємний, легкий аромат. Я взагалі люблю легкі, комусь може навіть здасться, що це попсові аромати, тому що мені ось Tom Ford, я весь Tom Ford розпродала, Montale, мені це все не заходить, я цим просто не користуюсь, воно мене душить. Мені подобається ось таке щось, компотики якісь. Це трошки важче, ніж компотик, але це дуже-дуже приємний аромат. Буду його використовувати ось взимку. Не знаю, можливо, до кінця зими навіть використаю, а можливо, ще трошки і на весну вистачить. Це найменший розмір, тут 20 чи 30 мл. На жаль, а ні, написано. Ой, навіть 35 мл. Така малесенька баночка. А зазвичай Зазвичай баночки більші. Ось тут 50 мл було, а тут 35. Бачите? Така дуже тоненьке скло, мабуть, у цієї баночки. І останні два продукти, котрі хочу показати, це також напрямок зволоження. У мене зараз зволоження, зволоження, зволоження. Я дуже не хочу, щоб шкіра втратила свою пружність, тому буду зволожувати максимально, як тільки можу. По-перше, це крем для рук від Bioderma. Класно працює, я його вчора показувала вам в своїх фаворитах. І сироватка, також показувала вам її вчора. Класний продукт. Класно зволожує, буду використовувати, тому що хочу перейти на Estée Lauder, бо вона така трошки ліпідовідновлююча. Щодо цієї сироватки, в мене трошки є питання, чи дійсно вона має якийсь anti-age вплив, тому що я поки що бачу лише зволоження. Такі в мене були думки щодо косметики цього разу. Сподіваюсь, вам таке відео сподобалось, було цікавим і корисним. Можливо, ви також подивитесь на свою косметичку новим поглядом і захочете трошки її розчистити. Хочу попросити вас підтримати мене лайком, можливо, коментарем, якщо хочете щось сказати. І побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!